Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Із 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 героїв. Після 20 лютого від поранень померло ще понад 20 протестувальників. Їхні імена увічнені на меморіалі борців за українську незалежність Небесної Сотні.
Згадаймо гірку, трагічну годину Героїв Небесної Сотні сини. Вони журавлиним клином у небо злетілись, у небуття. Ті, хто правді й свободі корились, за неї гордо пішли із життя.
Сьогодні кременчужани на чолі з міським головою Віталієм Малецьким поклали квіти біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, а також поклонились пам'яті нашого земляка, героя України Ігоря Сердюка, який загинув на Майдані, захищаючи волю і незалежність України.
Ей, плине кача по тисині.
Захищаючи Україну зараз, ми пам'ятаємо, що наша міцність і сила духу базуються на міцності і силі багатьох українців, які не здавались, які мріяли та діяли заради того, щоб Україна жила. Самостійна, вільна і сильна Україна, європейська і демократична, незалежна і цілісна. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.